Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні налічується близько 150 тисяч осіб з порушенням зору, 40 тисяч з яких з глибоким враженням. Що зроблено на рівні держави та місцевих органів влади для більш успішної адаптації незрячих людей в суспільство? Яка структура в регіоні займається їх працевлаштуванням та супроводом, наскільки, зокрема, міська інфраструктура є комфортною для незрячих людей? Про це сьогодні ми будемо говорити з головою правління Вінницької територіальної первинної організації Українського товариства сліпих Віктором Зелінським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня, доброго здоров'я всім.
15 жовтня відзначається Міжнародний день білої тростини. Згідно статистичних даних, 285 мільйонів людей в усьому світі мають порушення зору, 39 мільйонів незрячі. В Україні, за неофіційними даними, таких людей близько 100 тисяч. Пане Вікторе, а скільки все ж таки осіб з порушенням зору нині проживає на території Вінницької області та перебувають, можливо, на обліку у вашій організації?
Почну з того, що це трошки різні речі, тому що, так як ви вже сказали, по Україні за неповними даними є певна кількість таких людей. Так само за неповними даними ми можемо говорити про тих, які мешкають на території Вінницької області. Далеко не всі з них є членами нашої організації. На сьогоднішній день 1040 чоловік – це є члени Вінницької обласної організації, яка складається з Вінницької територіальної, про яку ви вже сказали, головою якої я є, Калинівської територіальної, Немирівської територіальної і Барської територіальної організації. 4 територіальних організації охоплюють зараз Вінницьку область. І разом вони налічують 1050 чоловік.
Тобто виходить, що ваша організація поки що, на щастя, не єдина в області, що займається і вирішує проблеми незрячих людей, такі діють і в районах області, так?
Так, вони складають Вінницьку обласну організацію. Помимо того, у нас немає обов'язку всім, хто втратив зір чи частково втратив зір, ставати членами нашої організації. Тому ті, хто виявили це бажання, ми радо всіх приймаємо, і як я сказав, 1050 чоловік є членами нашої організації.
Але про всіх людей, в яких є порушення зору, ви їх знаєте, вони, так би мовити, у вас перебувають на обліку певним чином.
Про тих, що я кажу, так, вони у нас на обліку, ми ними опікуємося, де б вони не жили, в якому куточку нашої області. Але є багато людей, які з тих чи інших причин просто не йдуть в нашу організацію, особливо це в таких, я б сказав би, дещо трохи депресивних регіонах, як далекі сільські райони, там, де люди є, де людям, навіть якби вони були членами УТОС, комунікувати з ними і співпрацювати, робити щось для них трошки важко, тому що наша організація, скажу одразу, наша організація зараз на рівні держави і навіть на рівні області, наша організація позбулася будь-якого фінансування, а це дуже вдаряє по роботі самої організації.
До речі, ви згадали тих людей, які проживають в сільській місцевості. От, а як їм бути, якщо вони незрячі чи одинокі, хто ними все ж таки опікується? Це функція органів місцевої влади?
Відповідно до сучасних вимог законодавства, це мали би займатися органи місцевої влади, а саме територіальні громади. Зараз при територіальних громадах, при кожній територіальній громаді діє управління соціального захисту. Це саме ті управління, які мають займатися цими людьми. Ми, в свою чергу, намагаємося контактувати з такими органами, і от буквально в вересні, знову ж таки, до Дня білої тростини, який ми сьогодні відзначаємо, ми надіслали листи в всі територіальні громади області, щоб вони згадали про тих людей, які втратили зір, і десь чимось хоч трошки їм допомогли. Якими будуть відповіді? Ну, дуже різними, це вже практика нам показує. Хтось реагує на наші листи, хтось їх уникає.
Якщо говорити про таку проблему, як працевлаштування людей з порушенням зору, ваша структура займається вирішенням цього питання?
В нас на території області знаходиться два підприємства спеціалізованих, які вже мають дуже велику історію. До слова сказати, що організація УТОС має 92-річну історію, приблизно такого ж віку і ці підприємства. І коли вони мали якусь підтримку від держави, вони ще працювали, і там було, ну, відносно комфортно працювати нашим людям, більшість яких там працювали, там отримували певний соціальний захист і побутову підтримку. Зараз наші підприємства, знову ж таки, позбавлені підтримки держави і будь-якої підтримки, і в умовах сучасного воєнного стану вони практично жевріють, зовсім жевріють, і дуже невелика кількість там працює. Стосовно іншого працевлаштування, в даному випадку хочу сказати, що ми дуже непогано співпрацюємо з місцевою службою зайнятості, і вони допомагають наших людей працевлаштувати. Хочу сказати такий цікавий факт про те, що от ми робили дослідження, спілкувалися з фахівцями, які нам казали, що от нозологія сліпоти – це одна з найскладніших у плані працевлаштування. Тому що, якщо, як ми знаємо, люди з іншими нозологіями інвалідності, да, вони можуть влаштовуватися і в супермаркетах, і в інших різних службах, да, де вони можуть працювати, то незрячих людей дуже важко працевлаштувати. Але ми намагаємося зробити все те разом з службою зайнятості, щоб наші люди, які мають бажання, працювали.
Тобто фактично працевлаштування осіб з порушенням зору можливо лише на підприємствах УТОС на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день навіть на підприємствах УТОС це складно. Складно, тому що навіть до 24-го, здається, року, якщо мені не зраджує пам'ять, чи до 25-го, такі підприємства мали податкові пільги. Це теж їм дозволяло трошечки підтримувати в плані роботи, підтримувати таких людей. Зараз податкові пільги зняли, зрозуміло, що таке велике податкове навантаження, воно не витримує конкуренції і підприємства практично стоять.
Пане Вікторе, на вашу думку, все ж таки освітні та навчальні заклади області, вони адаптовані до роботи з цією категорією громадян?
Не зовсім, але якщо брати в певному приватному порядку, то ми маємо такі приклади, коли незрячі люди поступають у вищі, зокрема у вищі навчальні заклади, і там їм надають всіляку допомогу, контактують з нами, ми з свого боку, що можемо, надаємо допомогу. Що стосується нижчих рівнів ланок навчальних закладів, то в області зараз діє спеціалізована школа для слабозорих дітей, плюс працює програма освітнього супроводу інклюзивності при освіті, і є в нас учні, які працюють і по інклюзії, і є, які навчаються в Самгородоцькій спеціалізованій школі для осіб з порушенням зору. Дуже прекрасний навчальний заклад, дуже гарно адаптований для таких дітей, спеціально розроблені програми для їхнього навчання. Я думаю, що заклад може бути показовим для дуже багатьох.
А от практичне використання шрифту Брайля в навчальних підручниках – це враховано?
Шрифт Брайль застосовується в тих навчальних закладах, зокрема в тих спеціалізованих школах, де навчаються зовсім незрячі діти. У нас в області таких немає. Такі школи є, ну я принаймні знаю три: це Київ, Львів і Одеса. Там шрифт Брайль застосовується. Що стосується вищих навчальних закладів, і взагалі, що стосується шрифту Брайля, дуже цікава річ, але вона поступово втрачає свою актуальність. Чому? Тому що зараз існує дуже багато різноманітних, зокрема, і звукових, і цифрових технологій, які можуть заміняти шрифт Брайля.
А практичне використання, наскільки воно ефективніше про ті методи, які ви говорите під час навчання?
Під час навчання, хто бажає, просто розумієте, зараз видати підручник, якийсь видати підручник по Брайлю, це дуже дороговартісна річ. Набагато простіше замінити його якимись цифровими чи аудіозасобами для того, щоб людина могла гарно навчатися. Цього зараз теж достатньо, тому Брайль якби трошечки відходить на задній план.
Якщо говорити про адаптацію міської інфраструктури до проблем <clears throat> людей з порушенням зору, наскільки сьогодні громадський транспорт, побутове обслуговування налагоджено, говорячи про місто Вінницю?
Мені дуже приємно завжди говорити про місто Вінницю, я завжди це повторюю відверто і щиро, тому що Вінницька міська влада вже дуже давно йде на зустріч в роботі з такими громадськими організаціями, як і УТОС. Я є членом Вінницького міського комітету безбар'єрності, розроблена програма безбар'єрності, і ми дуже тісно в цьому плані співпрацюємо. Ви буваєте в місті, ви бачите, що всі наші, ну принаймні зупинки позначені спеціальною тактильною плиткою, направляючою і обмежуючою. В місті працюють озвучені світлофори, в місті озвучується транспорт. В місті робиться дуже багато для того, щоб наші люди відчували себе комфортно. Більш того, відповідно до програми безбар'єрності, дуже багато закладів, які хочуть облаштуватися як безбар'єрний простір для інших людей, запрошують представників нашої організації для консультацій, як їм краще облаштувати тактильну плитку, направляючі поручні та інші засоби для того, там озвучені маячки, інші засоби для того, щоб незряча людина могла прийти в цей заклад і себе комфортно відчувати. Тому я дуже пишаюсь нашим містом. Місто докладає максимум, є гарна співпраця, є розуміння, як і що треба робити. І дуже багато з інших областей, коли телефонують, коли знають, що в нас робиться, вони нам просто по-доброму заздрять, тому що в Вінниці робиться Дуже багато. Я не кажу, що може все, але дуже багато.
Вінниця зрозуміло, а в громадах області ця проблема існує.
В громадах дуже багато існує проблем. Якщо це громади міського типу, то деякі речі, мало, але деякі речі вони все-таки роблять. І ми намагаємося теж з ними комунікувати. Якщо це сільські громади, то там дуже мало. Дуже мало працюють. Там, більше того, я вам навіть скажу, що буває таке, що от вони телефонують і вони просто питаються, а що ми це маємо робити і для чого це ми взагалі маємо робити. Ну, ми їм даємо консультації.
Можливо, останнє питання до завершення ефіру, у нас залишається декілька хвилин. Крім місцевих органів влади, з якими ще, можливо, структурами ви співпрацюєте та яка допомога та, можливо, фінансова підтримка ними надається? Адже ви попередньо говорили про те, що держава дещо фінансово урізала допомогу.
Держава допомогу для всеукраїнської організації УТОС забрала зовсім. Посилаючись на те, що зараз фінансування, фінанси всі йдуть в громади, ну і плюс у нас ще додавалася війна, але справа в тому, що займатися людьми з інвалідністю по зору – це теж велика і копітка робота, і ці люди також потребують уваги. Тому на рівні держави наше центральне правління веде різноманітні переговори, такої підтримки немає. Дуже шкода, і ми говоримо на рівні області, що наша обласна влада також не звертає на нас уваги і не виділяє для нас жодної фінансової підтримки для обласної організації УТОС. Натомість гарну фінансову підтримку виділяє місто Вінниця, знову ж таки, да. Непогано в цьому працює місто Жмеринка, також для своїх людей вони виділили в цьому році до Дня Білої тростини ми будемо давати матеріальну грошову допомогу людям, так само і в Вінниці. Плюс завдяки Вінницькій громаді ми в організації маємо необхідні оплачувані посади, які можуть люди працювати. Зокрема, у нас є і фахівець з орієнтування, який навчає людей орієнтуватися, особливо тих, які зараз втратили зір. От. Дуже би хотілося, щоб по цьому прикладу пішли інші громади. Ну і наша обласна влада дуже би хотілося, щоб теж звернула хоча б якусь мінімальну підтримку, щоб ми могли налагодити гарну, серйозну роботу по всій області.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Дякую вам, пане Вікторе, за розмову. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю Голови правління Вінницької територіальної первинної організації Українського товариства сліпих Віктора Зелінського йшлося про умови адаптації людей з порушенням зору в суспільство, їх соціальну підтримку. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.